Всім привіт! Сьогодні приїхали на обслуговування після гарних хлопців. А чому була проблема? Вони підключили від мережі відразу на інвертор, тоді після інвертора на зубри і вже на офіс. І що відбулося? З мережі був скачок напруги, пройшов через інвертор, і сталася така біда. Розплавило акумулятор. Чуть-чуть, почекай. Вон він витік. Зараз це все відключаємо. Ставимо зубри відразу після мережі. І будемо виправляти це. Так, а ще дивимося, у нас. Це у нас два бойлера там. Фаза у нас іде прямо від мережі. Нолік мережі він тільки тут, і він уходить на інвертор, на перекидний рубільник. А нолік із діфу, який йде на діф, він взяв уже з виходу з інвертора. Ну, якщо нолік сквозний, то повинно працювати. Але це неправильно. Нолік на діфи треба підключити на ввод. Зараз будемо виправляти. Всім привіт! Сьогодні закінчили переобладнання інвертора. Сам інвертор не ми встановлювали, але замінили акумулятори. Старі поплавились AGM. Встановили літій ферум, встановили вогнегасники. Такі рекомендуємо всім замовникам. Імітуємо, пропала мережа. Весь офіс перейшов на акумулятор. Дякую за увагу.